Не було дивним, що саміт у форматі 3 на 3 продовжувався лише 2 години 45 хвилин замість запланованих 6 годин. Це була відомість переговорів. Все, що необхідно було сказати агенту Краснову, кегебіст Путін сказав в його автомобілі за 10 хвилин. Це була основна мета і основна ціль приїзду, прильоту на Аляску кривавого диктатора, московського фюрера Путіна. Після саміту воєнний злочинець Путін першим зробив восьмихвилинну заяву для журналістів. По протоколу це був повинен робити президент Сполучених Штатів Трамп, який приймав Путіна. Але Путін і тут першим виступив 8 хвилин. Трамп спомігся сказати лише загальні речі впродовж 3 хвилин і втік від журналістів разом із Путіним. Присутні журналісти не встигли задати президентам жодного запитання. Трампу було не до них. Він розумів, що Путін його переграв, принизив і забив його.